Хопа, трошки не так вийшло, але я це перший раз. Лінтяї завжди щось вигадують. Це цілий лайнер, а не машина.
Там 6 передач, так?
Так, 6 передач. Коли я підключав, і всі думали, що це Тесла. От. Тут є балансір, можна ним скористатися також. Опа, відкривається як заточечка.
Що це за автівка така прикольна? То має бути автодім на колесах. Крута. Було б прикольно в такій пожити пару тижнів. Ну, може, там хтось є?
Владам, доброго дня.
Добрий день.
Гасло.
Слава Україні!
Героям слава. Ласкаво просимо, заходьте.
Дякую. Ну, бачите?
Хопа, приїхали.
Добрий день, Саша.
Михайло, взаємно.
Дуже приємно. Друзі, вітаємо вас всіх, вітаємо наші глядачі. Це пан Михайло, представник сімейної справи сервісу надання оренду автобудинків на колесах. І сьогодні пане Михайло нам проведе екскурс і покаже та розкаже про цей автобудинок на колесах і зробимо для вас такий невеличкий, але цікавий огляд. Отож, що ж, пане Михайло, готові?
Готові, завжди готові.
То полетіли.
Полетіли.
Можете розказати про технічні характеристики?
Ну, технічні характеристики, перш за все, це зроблений на базі Peugeot, от, боксер, от, 2,2 двигун. От. І так більш, можна сказати, аж щоб розписувати нічого не треба. Такий загальний вигляд, як на кадрі, нічого не змінюємо, нічого не підтасовуємо. От, є маркіза і є палатка, розрахована практично на 4 особи. Є панель сонячна, в якій завжди ніколи не залишитесь без світла. От. І можемо перейти на огляд, показати всередині от, його функціональність, його сервісу повністю і такому подібному.
Поїхали.
Поїхали. Так, перше, я заходжу в цей з задньої частини, показую для того, щоб гість завжди міг, будемо казати, такі неважливі моменти, які можна просто до мене, я надаю номер телефону, щоб можна завжди задзвонити в будь-який час і не обов'язково запам'ятовувати, а просто передзвонити і що чого забули, і я можу нагадати і повторно це, сказати, розказати. От, на перше я починаю з ключів, таких як важливі. От, тому що тут і показана кнопочка, яка опа, відкривається як заточечка. <laughs> От, і тут є всередині три кнопочки. Дуже просто, це верхня вона за передні двері і нижня задні і бокові. А центральний це центральний замок, який закриває. Так, починаємо з правої сторони двері. Відкриваємо і дивимося функціональність всередині. Всередині в нас тут знаходиться, я завжди пояснюю, най вам не прогоджується, тому що це є відпочинок. Тут є в нас ключі. От.
А тут є в разі з колесом, що сталося, чи як там і так далі. Тобто є домкрат, чи як він правильно. От. Далі тут в нас йдуть такі 4 шуфлядки, в яких у нас є два розкладних крісла і є столичок зразу на 4 особи. Посправді, Дмитро тут постарався дуже багато для того, щоб було комфортно відпочивати. Тут всередині є лопата, є вугілля, є розпалювач, є сокира, є мангали, шампура і драбинка, в разі, якщо треба відкривати маркізу і так далі. Є розтяжки, щоб натягнути маркізу, тримати, щоб при вітрі і так далі не скинуло. От такого. Тут є дрова і більш так нічого. Тут є до цього столика є ще 4 таких невеличких кріселка і є пледики. В разі щось комусь холодно або хочеться більше комфорту. То от. Тут є балансір, можна ним скористатися також. От. І в нас тут є ще, це ви стаєте на цю штучку, таку, як циліндрик.
А балансір, то що він робить?
От. Стаєте на циліндр
Це просто стоять на ньому, щоб рівновагу тренувати, чи що?
та рівновагу, для того, щоб рівновагу треба тримати не тільки на цьому, рівновагу треба тримати і в бізнесі, всьому на сьогоднішній час. Не знаю, чи я зможу це зробити, але Дмитро в нас це дуже справно робить, як і баланс, і як і бізнес. От, у мене може, хопа, трошки не так вийти, але я це перший раз. Опа! В нас є ще такий досить, хто любить гамак. От, є гамачок, де можна, хопа, легесенько його розложити і полежати, і помріяти, бо мрії завжди збуваються. Колись Дмитро також мріяв мати будиночок на колесах. От, я думаю, це йому прийшло не тільки від подорожів, але і плюс від того, що він любив лежати. Як завжди кажуть, лінтяї завжди щось вигадують нове і тому подібне.
О боже, як хорошо інтерв'ю давати лежа. <laughs> Я отдыхаю.
А зараз ми поговоримо з Дмитром, безпосередньо засновником компанії «На колесах», оскільки сьогодні він не зміг з нами бути на зйомці, тому давайте його наберемо по інтернетах. Добре, ну що, давайте до головних запитань тоді. Розкажіть, будь ласка, як взагалі у вас виникла ідея створення такого чудового сервісу, як надання послуг в оренду автобудинків, і скільки ви вже на цьому ринку?
Так, у нас просто ідея ніби не йшла від того, що ми хочемо там створити бізнес, оренди кемперів і всякого такого. Цей кемпер ми будували повністю власноруч, і ми будували його для себе, подорожували Україною, і багато друзів часто говорили: о, та ви не кожен день їздите, ну бо в принципі ми і подорожували там на вихідних, коли був час.
І казали, чому би ви там не спробували здати в оренду його.
А взагалі наразі такий ринок з таких послуг, як у вас в Україні, він має якийсь розвиток? І чи взагалі є якась конкуренція в цьому напрямку?
В принципі, оренди кемперів ми не зустрічали нікого.
Угу.
Був раніше один веб-сайт, якийсь такий старіший, ми знайшли, що раніше хтось орендував, але цікавилися, і вони вже не здають в оренду.
Є ще тут один нюанс, так як тут є інвертор, я наскільки розумію, і так далі, акумулятори, тому що електричну систему я не робив. І тут є функціональність, тому що всередині є тут 220 вольт, от, де є мікрохвильова пічка і розетка, в разі щось треба і так далі. Але тут є от її вимикач, де ми можемо просто нажати і ним користуватися, і мати 220 вольт. Але завжди треба не забувати виключати, тому що можна посадити. Якщо десь загрузли, тут є такі підкладки під колеса, де можна спокійно підставити і нікого не турбувати. Також тут є додатковий шнур, от, де можна підзарядитися, як в разі щось десь сіле. Коли я підключав, і всі думали, що це Тесла, от, що він на електриці вже їздить і так далі. От, ну, це такий жарт невеличкий. От. Ну що, наразі з задньої частини все поки.
А от щодо сезонності, в який сезон найбільше це актуально? Влітку все ж таки чи взимку? Найбільший ажіотаж?
Звичайно, влітку, в принципі, це залежало, ну, від погоди, звичайно, і залежить від того, як люди планують свої відпустки. Там все літо планують, в вересні може трошки менший спад, люди там ідуть з дітьми до школи і всякі такі історії. От, ну і відповідно погода впливає. Але якщо так дивитися на наш сезон, то він стартує з березня, в принципі, березня-квітня, як коли там зима, і триває до листопада.
Угу.
От зараз жовтень наш ще гарно здавався, в принципі, листопад, зараз ще кілька там оренд планується. І ми будемо, скоріш десь середина листопада закривати вже оренду на зимовий період, заганяти, обслуговувати кемпери і потім починати з весни.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, пан Михайло казав, що у вас є якийсь маршрут, наприклад, що людина не знає, куди поїхати, ви можете порекомендувати за власним маршрутом тіма точками, де ви вже були. Що це може бути за маршрут і взагалі скільки це може бути локацій, точок, якщо людина орендує у вас кемпер, це взагалі наскільки з більшості на вихідні, на день, на два, чи може бути таке, що на тиждень, на 2 тижні беруть?
Якщо середнє якесь значення вивести, це вихідні, переважно орендують всі вихідні, це п'ятниця, субота, неділя, у нас є такий окремий тариф, вихідні, в принципі, це орендують. Найдовші оренди це були тиждень, От, в принципі, що люди подорожували по маршрутах, так. Тобто ми завжди, коли подорожували Україною, зберігали собі ці всі локації, ну, для себе, звичайно, щоб подорожувати для друзів. І ми зробили таку картку з підбірок на Google Maps, це десь біля 400 локацій різних по всій Україні. А от це різні. Загалом це природні місця, бо ми любимо там озера, річки, різні кар'єри цікаві, гори і ліси, всякі такі речі.
Починаємо зі середини показу, що всередині функціональність його. Я, як правило, завжди показую те, що тут в нас є. От тут є таке невеличкі дверцята, де є санвузлик невеличкий, от, де є тут щіточки і так далі, де є пакетики, от, є каністра для злиття відходів, от, є цей використаних, є бутильована вода і там є на 12 літрів бак, газовий балон, чи як там і так далі. От. Його, як правило, треба чуть-чуть руку простягнути і відкрутити. Так, тут є в нас газова плита двохкамфорна. От, досить зручно, що не одно, а двох. От, де можна просто одночасно готувати набагато швидше. Я думаю, що може ми би почали з того, що ми би столик розставили, щоб пані Оксана вже собі присіла і ми могли функціонування показували далі.
Давайте, щоб пані Оксана присіла, звичайно. А то пані Оксана сидить у нас тут. <laughs> Як справи?
Непогано.
Що, по гриби вже походили?
Звісно.
І що там?
Ой, гриби, горішки знайшла.
Горішки тільки, поняв.
Пані Оксана мені буде допомагати як...
Асистент.
Так, та. Я буду, щоб... О, бачите, як водичка. У, наче з підігрівом іде. Все-таки без жіночих рук нічого не обходиться. Я думаю, що це такі поїздки без другої половини будуть нецікавими. Тут є бак. От, вона не рахується технічною водою, тому що вона набрана з водопроводу обичного. От, і тут є бак на 250 літрів. Є отут прибори, можете глянути, тут є всі прибори, вилочки, ножички, рушничок, де можна це все, як кажуть, використовувати і потрібно. От, тут є краник, кулер обичний і так далі, де є бутильована водичка, ми можемо включити, як кажуть, іде, от, і можемо пити водичку.
Це туди просто бутиль пластиковий встановлюють?
Та там є всередині, є тільки у нас годину тому, як набрав чистої бутильованої води. Так, тут у нас є смітничок, можна позбутися непотрібного. О, тут у нас є одноразовий посуд, я думаю, не перетече поки. Одноразовий посуд є тут стаканчики одноразові, тарілочки, в той же час салфеточки. От, є керамічні.
Ще добавлю. От, є рушнички. От, також. От тут все, що є. Тут є мікрохвильова, за ту, яку я розказував, де можна користуватися, включивши розетку 220. Тут є спеції, от всі, які необхідні. От. Також тут у нас є сковорідка, кофейничок, якщо можна. І там далі є ці каструльки, де можна також собі щось приготувати. От. З цього, що у нас тут є, ще є миючі засоби. Так, тут ми ставимо чайник, будемо чекати, поки закипить. Так, тут в нас є ще одна поличка. Хопа, тут в нас є гірлянда, яку можна розвішати, підключити собі до USB. Є 4 бокала. Правда, на сьогодні я забув з собою взяти хороший напиток компанії Мішельмейстер. От, Водограй. Тут є салфеточки і два рушничка. Ззаді вас, пане Олександре, тут є аптечка, яку я завжди кажу, щоб не пригоджувалася, але застрахуватися треба. Тут є аптечка, щоб ви знали, що тут можна тим. Також тут є у нас холодильник функціональний, от, де треба просто-напросто трошки чуть нагнутися, не боятися присідати і так далі. І засунути з правої сторони, я не буду присідати, о, так як <clears throat> певний вік не дозволяє. Я жартую. От, є кнопочка, чи не кнопочка, чи клавіша, чи як там воно правильно, де можна просто нажати і більше нічого. Так, в нижній частині у нас тут знаходиться такий невеличкий столик в разі щось поганої погоди. Він такий функціональний, простий, от, де ми ставимо отут, ставимо в пази. І ви вже маєте повний функціональний столичок, підстаканничок. Але ще помімо того, тут у нас є крісла, які розвертаються на 180 градусів. Два передніх сидіння, які ми можемо обов'язково зараз покажемо. От так воно розвертається по чуть-чуть на 180 градусів. І ви зразу одночасно за столиком сидите собі. Ну, це двохспальне місце, воно практично десь 1,85 м до 2 метрів, я сумніваюся, що ну, точно 1,85 м має. От, ширина 1,40 м. От.
І там ще збоку для третього, так?
Третє, це, як правило, це дитяче рахується більше і так далі. Тому що багато також замовляють молода пара вже з дітьми, і також може бути цей дитячим спокійно. Так як воно чотирьохмісне рахується, це в нас ще є палатка наверху, Якраз де ще два повноцінних місця. На рахунок світла тут все-таки нема ніяких перебоїв, нема ніяких переживань за рахунок того, що тут є автономна сонячна панель, яка дозволяє на протязі тижня користуватися, от, і не переживати, що в тебе чогось не хватить або не підзарядиться твій телефон, і ти не зможеш якось зв'язатися, бо зв'язок – це перш за все. От, помімо того, тут ще сонячна панель має інвертор, я вже розказував, тут є 220 вольт розеточка, де також, якщо є якась необхідність у 220, де можна спокійно якісь прилади підключати і в той же час користуватися, але там є вимикач, який треба завжди включити, бо це 220. От, для безпеки, для технічної і тому подібне. От, так що самого, будемо казати, енергії, то є світла достатньо на цілий тиждень тут в кемпері спокійно. Але воно навіть, я думаю, більше, тому що ми потім покажемо при їзді, є там спеціально у нас, будемо казати, ключ, який включаєте, і він одночасно заряджає. Там є два великих акумулятори, інвертори і так далі, який перетворює зразу 220 і тому подібне. Так що тут за цим можна не переживати, тільки насолоджуватися.
А скажіть, будь ласка, взагалі в пік сезону за скільки людям потрібно бронювати автобудинок?
Ну, це по-різному буває. Тобто, насправді інколи там за 2 тижні, ну, якщо ми говоримо про вихідні, бо часто люди цікавляться вихідними, то інколи там за місяць вже немає вихідних, бо ну, їх всього лише там 4, так, вихідних на місяць.
Угу.
І, в принципі, виходить, що за місяць інколи може не бути. Будні можна там попасти. От. В середньому там за 2 тижні люди цікавляться, але там в сезон, то це потрібно завчасніше.
Угу. Які умови оренди автобудинку на колесах?
Тобто, що людина повинна?
Що людина повинна так, повністю? От з нуля я приходжу до вас, дзвоню, кажу, хочу на наступні вихідні поїхати. Що від мене потрібно?
Категорія Б підходить для двох кемперів, в принципі, тут нічого особливого. Ми вимагаємо 2 роки водіння механікою мати навичку і плюс вік 24 роки.
Угу. Угу.
Можна розглядати якісь нюанси, але чому ці всі обмеження? Через те, що в нас є на обох кемперах каско, і, в принципі, каско зазначає ці пункти важливі для того, щоб покривати якісь там виплати.
Угу. Чи потрібен якийсь завдаток?
Так, звичайно, це як в будь-яких сервісах оренди авто, це $500 у нас на будь-який з кемперів, а ви залишаєте його тоді, коли берете кемпер, і ми вам повертаємо, коли повертаєте кемпер.
Угу.
Так, бігом. Це наша драбина, по якій можна легесенько піднятися наверх. Як мене каже Дмитро, хоч щоб тебе побачили Стань і подивись, каже. Хоч щоб тебе почули, говори, каже. Хоч тебе любили, каже, ну то розкажи чим побільше. О, тут в нас знаходиться палатка, яка має два спереді і два ззаді такі лямочки. Їх ми відкриваємо, вона автоматично піднімається. От. То є практично на два місця. От. Ця палаточка розрахована. Також в ній всередині вже є матрас. Ми виділяємо постіль додатково. От. І вона має спереді вікно по бокам і ззаді. Так, ще хочемо показати вам такий невеличкий ключ, приспособлення зроблено, коли при подорожуванні, коли ви їдете в цей, вставляється в такий невеличкий проєм. От тут в нас, от, щоб ви не мали ніколи проблем зі світлом. При пересуванні їзді ви вставляєте, і у вас акумулятори все заряджається від генератора. Так що зі світлом ніколи тут проблем не буває.
Як діла?
Нормально.
Будеш пасажиркою? Далеко їдеш?
До Львова.
То з тобою можна?
Я не знаю.
Ти подумаєш?
Ну, я подумаю.
Вже подумав?
Ще ні. Як ти себе вести будеш, там подивимось.
Скільки наразі коштують послуги, наприклад, взяти на 2 вихідних дня автобудинок?
Від 3000 загалом я скажу, чому так, бо виходить, що в нас є різні тарифи.
Угу.
Тобто, чим довше ви берете, тим дешевше виходить.
Угу.
Для прикладу, тариф вихідний це 13 500 боксер і 10 500 Primastar, а це 3 дні. Тобто з п'ятниці ранку ви подорожуєте і в неділю ввечері повертаєтесь. Ми зробили, в принципі, ці години, бо вони так найбільш зручніші для людей. В понеділок вони вже там йдуть на роботу. От, а дехто має можливість взяти собі якийсь вихідний в п'ятницю і виїхати собі раніше, завчасніше.
Так, і ще таке запитання про рентабельність даного бізнесу, дохідну частину, ну і взагалі, як працює модель такого бізнесу, як у вас?
Тут, звичайно, є нюанси. Тобто зараз нам доволі складно сказати там про рентабельність, дохідність. В принципі, це будь-який бізнес гарний, та він доволі схожий до якоїсь здачі оренди будиночків, яких у нас зараз дуже багато побільшало там в Карпатах по всій країні.
Угу.
От, але нам доволі складно сказати, бо ми для себе хотіли мати повністю там 2 сезони, щоб дослідити це, як це все відбувається. От, вийшло так, що ніби, в принципі, ми маємо 2 сезони, але вони дуже різні, бо на наш бізнес там впливає, так як і на всі бізнеси, все, що відбувається в Україні.
Угу.
Це цілий лайнер, а не машина.
Там 6 передач, так?
Так, 6 передач, так що тут м'яко йде.
Привід задній, так?
От гідравліка тут.
Привід задній чи передній?
Ні, передній, я так думаю.
Передній?
Щось так мотор спереді, значить передній.
Це на дізелі він, так?
Дізель, так, дізель 2,2, так як ми казали, дізель хороша.